Інфопривід для цього відео. Я нарешті купила собі iPhone майже в тижні перших продажів і досі його не розпакувала. Це відео я хочу присвятити айфонам, <laughs> як би це дивно не звучало, тому що ця техніка для мене не тільки важлива по роботі, для моїх проєктів і взагалі для життєдіяльності зараз в нашому цифровому часі. Є дві причини, чому телефони – це так важливо особисто для мене. Перше – це те, що я дев'яносто дев'ять відсотків часу проводжу з ними, оскільки там і моя робота, і мої хобі, і мої друзі, оскільки нас розкидало по всьому світу, тому а, телефон поряд з усіма контактами став ще більш цінним. А по-друге, тут треба трошечки назад повернутися. Я ніколи не обирала роботу заради великих грошей. От як би я не старалася, мене завжди завертало в проєкт, який більше про соціальну відповідальність, більше про якусь а, цінність і користь, і гроші в найближчому або не найближчому майбутньому. І так вже склалося, що кожен мій новий телефон – це нагадування мені, що я все ж таки живу в матеріальному світі, і навіть якщо я намагаюся створювати щось неймовірне, щось красиве і корисне для людства, мені все одно потрібно за щось жити і, умовно, за щось купувати речі. І одна з таких речей – це смартфон, який необхідно оновлювати, тому це мій такий зв'язок зі світом, в якому я живу, для того, щоб я не забувала, що все ж таки треба і гроші заробляти, не тільки щось робити заради проєктів. Так от, а перший телефон мій, iPhone чотири, мені передав мій батько <laughs> у спадок, можна так сказати. Це були часи, коли в Інстаграмі ще не було сторіс. І так сталося, що мій четвертий iPhone вже функцію сторіс не підтримував. Тому прям супер гостро через рік після того, як вони з'явилися, стало питання зміни телефону. І це питання зміни телефону, воно прийшлося якраз на мої студентські роки. Четвертий iPhone, він пробув у нашій сім'ї доволі довго, бо спочатку з ним ходив тато, потім ходила я, а потім я ще передала його своєму брату. Тому він у нас прожив доволі довге життя, і навіть зараз ми вже скільки переїжджали, а він десь у нас в коробках лежить і навіть працює. Це був телефон, з якого почалася моя кар'єра ютубера. Я тоді дуже хотіла ще у Запоріжжі, коли жила, робити влоги, записувати відео. І перший свій влог я записала на четвертий айфон.
Відео було побите просто максимально, стабілізація була як на американських горках, але все ж таки це от дало такий класний початок розвитку моєї творчості. Наступний iPhone, який в мене був, це був шість ес, і я на нього заробила сама, працюючи на шаурмі. Якщо ви живете або жили в Києві, то, можливо, ви знаєте шаурмен на В Д Н Г. Коротше, я зараз не можу знайти, але я напишу внизу в описі під відео, як називалися ті станції з шаурмою, які ми тоді менеджерили і на яких я працювала. Що входило в мої обов'язки як людини, яка працювала на шаурмі з шаурмістом в парі? Я розраховувала людей, віддавала їм здачу, з ними домовлялася, там, що вони будуть їсти, відмічала все це, бо була калькуляція, були списки того, що є зранку, треба було все це перерахувати ввечері, це також був мій обов'язок. Прийом е, м'яса, прийом овочів, шинкування капусти. В якийсь день я отакий величезний тазик нашинкувала, <laughs> я не знаю, кілограм десять, напевно. Коротше, я таку підготовку нормально пройшла. Це була морква, ми також її кришили, кришили, типу, мілко нарізали з кибочками. Потім що ще? В нас була шаурма по-ліванськи, в шаурму по-ліванськи входила картопля, і її треба було у фритюрі пожарити, її треба було почистити, бо в нас не були такі типу фрі, як приїжджають до Макдональдса. В нас бульба, почистити, порізати, потім пожарить, і вже тільки потім вона йшла в шаурму. Так що, знаєте, це було все зроблено <laughs> дуже... Це все було досягнуто дуже важкою працею та зроблено з любов'ю. Тому я сподіваюся, що вам наша шаурма подобалася. І все ще не можу згадати, як називалася. На Поляні, на ка пе і в нас була, в нас була на Львівській площі. Ну, ми були всюди, на Теремках. Саме тоді я працювала по дванадцять годин. А в якийсь момент я засинала, у вісні я працювала, я прокидалася, я знову працювала. І так десь за певний період часу, коли я прям дуже інтенсивно працювала там, я прям відкладала собі всі ці кошти, які я заробляла, на телефон. Я жила тоді з батьками, мене вигнали з общаги. Це взагалі інша історія, колись потім її розповім. От, і я переїхала до батьків, і це дало мені змогу якраз таки зекономити кошти, позбирати їх. І вже через декілька місяців я купила собі iPhone. iPhone шість золотий. Це було десь в шістнадцятому-сімнадцятому році. І наступний телефон, ось цей, Одинадцятий я вже купила собі в двадцятому році. Тоді ми відбабахали tedx. Я працювала копірайтером для різних особистих і сторінок магазинів. Ми почали працювати над стартапом. І в цей момент мій екс-колега по стартапу, він поїхав в Америку, взяв мої гроші, взяв гроші моєї подруги і привіз нам звідти телефони. Оця краля приїхала до мене з Америки, і ем, я не пам'ятаю, скільки він тоді коштував, але я пам'ятаю, наскільки круто було його отримати, як я сильно його хотіла, як я довго на нього збирала. І ось він у мене. Проходить багато часу, на дворі вже двадцять п'ятий, і я нарешті міняю свій одинадцятий на сімнадцятий Pro Max. На нього я також дуже довго збирала кошти. Я взяла окремий проект для того, щоб дозбирати кошти на нього, бо я думала собі купити шістнадцятий Pro Max ще минулого року, бо в мене прям максимально почав глючити мій телефон. Але, ну, я така думаю, скоро вийде сімнадцятий, тому, можливо, краще почекати, я не знаю, який він буде. Тоді ще ніхто не знав, який він буде, як він буде виглядати, що в ньому буде такого. Тому все ж таки я рада, що я дочекалася і замовила собі ось цю красу. До речі, прикол. Я замовила собі на temu чохли, захисне скло, скло для камери захисне. І вони приїхали мені раніше, ніж мені приїхав сам телефон. І от причина, чому мій телефон досі не розпакований, тому що для мене це не просто девайс, як ви вже зрозуміли, а ще такий сакральний момент, що ось мій зв'язок з землею. Так, я тут, я заробляю гроші, я цього варта, я варта того, щоб поновлювати собі а, там техніку тоді, коли мені це вже потрібно, що це не мої забаганки, всяке таке. Коротше, спочатку домовляюся з собою, а так ще сталося, що, по-перше, мені треба було, я от замовила собі телефон, і я ще два тижні його чекала. Ну, як ви розумієте, коли ти два тижні чекаєш, і потім він тобі приїжджає, ти такий, е, ну, я хотів його в перший день дуже сильно, а в другий, третій, воно вже так трошечки градус цей спадав очікування, вождеління від, від цього.
І якось через два тижні зовсім зійшов на початки, плюс ще вчора, якраз в день, коли мені приїхав телефон, я завалила екзамен по водінню практичний. Я не хотіла, щоб ці події якось були пов'язані в моїй пам'яті, тому я вирішила просто відкласти відкриття телефона на наступний день і зробити це разом з вами. Барабанний дріб. Будемо зараз з вами відкривати цю красоту. Ну що, поїхали? Всі, хто також собі хоче купувати телефон, нехай це відео буде вашим маніфестом, що все вдасться. Або якщо ви хочете, щоб вам його подарували. От я хочу, щоб мені наступний телефон подарували. Мені ще не дарували телефонів нових. Тому нехай кожна і кожний на це заслуговує. Просто знайте, просто тому, що ви є. сімнадцятий Pro Max на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Відкриваємо. Ні, я, я дуже рада, я рада. Навіть незважаючи на те, що він прийшов пізніше, ніж я хотіла, і не в той день, коли в мене не було настрою, все одно зараз буде прекрасний момент. Запам'ятаємо його. Ну, краса. Так. Боже, який він здоровий. Я думала, що він буде не набагато більше, ніж мій телефон попередній, але він, ну, більше, більше, більше. Блін, оце да. Ну, я, я заслужила. Так, давайте. А, кайф. Так, а ну щас. Давай. Єй! Я ще купила собі, окрім чохлів, захисне скло. Так, зараз я вам покажу. Вони якісь... О, ні, давайте спочатку подивимося. Hello. Боже, він так... такий достатньо об'ємний. Да, мені аж незвично. Так, зараз. Ну, хай буде Португалія, окей. А, він змінює мову. Oh my God, ні.
Блін. Це не те, що я хотіла зробити. Ой, no. Так, зараз все ж таки Україну поки поставимо. Знову Україну та регіон треба брати. Що? О, пошук пристроїв. Давайте. Як? Що тут треба робити? А, ой. Розмістіть візерунок у колі. Він постійно хоче міняти мову. Такий в мене поліглотик. Налаштуйте iPhone. Налаштувати для себе. Угу. Введіть код допуску. Угу. Все, передача інформації пішла. Господи, там стільки інформації. Ох! А я вам поки покажу свої покупочки з Temu останні. Вони всі стосуються гаджетів, тому оновлення П З треба оновлювати чи ні? Оновити пізніше. Дані та прив'язаність. Далі. Face ай ді, конечно. Далі. Почати. Face ай ді налаштовано. Перенести дані. Давайте, погнали. Переносимо, і зараз я вам покажу. По-перше, я зараз знімаю не просто на е, ді джей ай, а ще і на зменшеній версії ось такого ліхтарика. Він максимально яскравий. Так, але прикол в тому, що він дуже швидко сідає і він великий, його, ну, нікуди поставити. Бачите? А є спеціальні, зараз секунду, є спеціальні такі маленькі софтбоксики для ді джей ай, які якраз і дають ось це приємно розсіяне світло, і вони не дуже яскраві. Тут різні стекляшки, різне скло для ді джей ай. І ще я покажу вам оцю штуку і будемо завершувати. П'ять штук захисного скла. Я на своєму одинадцятому змінила десь чотири за все життя його існування. Тому думаю, а чого одразу не купити п'ять, да? Дякую, що ви подивилися це відео. Тепер ви знаєте трошки більше про мене і про мої телефони. Залишайтеся зі мною, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І пишіть, що такого важливого є у вас. Па-па!